Вітаю, малята! Сьогодні до нас на гостину завітала красуня осінь. І прийшла вона до нас не з порожніми руками, а з повним кошиком смачнючих, духмяних осінніх яблучок. Давайте уважно роздивимося осінній кошик. Погляньте, у кошику одне жовте яблучко та багато червоних. А назустріч до осені вже поспішав їжачок. Вітаю, осене! Пригости мене, будь ласочка, своїм смачнючим яблучком. Із задоволенням, їжачок, тримай. Малята, скільки яблучок дала осінь їжачкові? Правильно, одне червоне. І задоволений їжачок, подякувавши осені, пішов далі. Вітаю тебе, пані осінь. А мене пригостиш яблучком? Ну, звісно ж, білочка, і тебе, і усіх твоїх братиків та сестричок. Тримай но. Малята, скільки яблучок дала осінь білочці? Так, багато червоних яблучок. Дякую, дякую тобі, пані осінь, від мене та від усіх моїх братиків та сестричок. Малята, а скільки ж яблучок залишилось у осені? Правильно, одне жовте яблучко. Друзі, ви сьогодні дуже добре попрацювали, тому ми з нашою гостею підготували для вас цікаву гру, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Успіхів вам та до нових зустрічей!